Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань. Діагностувальна робота 7. Обери, який варіант ти пишеш, перший чи другий. Спочатку розглядаємо перший варіант, потім другий варіант, саме завдання. Запиши вирази й обчисли їх значення. 24 поділити на 3 буде, записати вирази і обчислити значення треба. Наступне 12 зменшити вдвічі, тобто в 2 рази. Далі частка чисел 10 і 2. Наступне обчисли вирази. Частка чисел 18 і 3, 14 і 2, 21 і 3, 18 і 2, сума числа 19 та частки чисел 18 і 3. Різниця чисел 82 і 66 поділити на 2. Третє завдання. Накресли відрізок утричі коротший від даного. Довжина даного відрізка 9 см. А нам треба у 3 рази коротший, ніж цей. В будь-який момент ти можеш зупиняти відео, продовжити після того, як будеш готовий чи готова. Задача. У майстерні виготовили 12 стільців, а столів утричі менше. Скільки всього столів і стільців виготовили у майстерні? Останнє завдання додаткове. В цьому ряду треба закреслити зайве число та записати ще 5 подібних чисел. Варіант другий. Запиши вирази й обчисли значення. 12 поділили на 2. 15 зменшити втричі, тобто в 3 рази. Частка чисел 21 і 3. Обчисли вирази. 16 поділити на 2. Частка чисел 9 і 3. Частка чисел 24 та 3. Частка чисел 8 і 2. Різниця числа 28 та частки чисел 27 і 3. І останній різниця чисел 60 і 45 поділити на 3.
Відрізок удвічі коротший від даного. Якщо цей 10, то в два рази коротший. Подумай, який відрізок ти маєш накреслити. Задача. Посадили 12 кущів білих троянд, а червоних удвічі менше. Скільки всього кущів троянд посадили? Додаткове завдання. В кожному ряду закресли зайве число та запиши ще 5 чисел з цього ряду. 3, 6, 9, 10. Ну що, впоралися? За роботу. Сфотографуйте та відправте її своєму вчителеві чи вчительці для перевірки.